Взагалі я починав з інтер'єрів, потім почав себе шукати взагалі в різних сферах.
Художник Данило Савенко розповідає про 3D-графіку, у якій працює 4 роки. Каже, це майстерність зображення на картині об'ємних предметів за допомогою комп'ютерних програм. Результати своєї праці сьогодні показав на виставці.
Тут є інтер'єри, якісь є там любовні картини, тобто це моя якраз душа в той момент часу була. Більш страшні. Я просто полюбляю фільми жахів, плюс полюбляю страшні історії. І от у мене воно само вже в голові створюються такі сюжети.
А ще художні твори та ігрові. Часто, говорить, дарує свої роботи.
Ось цю я подарував вчора мамі на день народження, я її робив якраз для неї. А оце я подарував своєму батьку, також я робив цю картину для нього.
Місцем для показу обрав 34-ту школу, оскільки викладає тут майстерність тривимірної графіки для дітей 5 та 8 класів, говорить пан Данило.
Я якраз розповідаю нюанси бізнесу, як це взагалі працює, як це можна монетизувати, для чого це взагалі потрібно вам.
Помста та зло – саме ці картини вподобала, каже десятикласниця Анастасія Йосипенко.
Картини дійсно неперевершені. Хоч я знаю, що не пов'яжу своє майбутнє з програмуванням 3D, але практику створення такої картини 3D я б хотіла мати, тому що це дійсно дуже круті роботи, і мені здається, через картини можна передати свої почуття.
Факультативи зі створення 3D-графіки відбуваються у цій школі щосуботи, розповідає директорка закладу Валентина Козій.
Ми відштовхуємося від того, що взагалі є пропозиція всього, ну, якби суспільства. І для навчального закладу якби величезний плюс, тому що діти – це сучасне бачення, сучасний світ і реалізація майбутнього.
Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.